Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт. І в цьому відео ми з вами розберемо основні помилки та правильну техніку виконання такої чудової вправи, як човник, яка за неправильної техніки може вам нашкодити. Я думаю, що ми всі добре пам'ятаємо її ще зі школи або з будь-яких тренувальних відео на ютубі, де розповідають, як зміцнити м'язи спини. Отже, давайте для початку розберемо, на що спрямована ця вправа. Це гарна вправа для того, щоб пропрацювати м'язи-розгиначі спини, які знаходяться позаду, по обидва боки від хребта та протидіють гравітації. Окрім них, в роботу будуть включатися м'язи, які стабілізують та опускають вашу лопатку, м'язи задньої поверхні стегна, сідниці, і також під час підйому буде відчуватись передня поверхня стегна та прес. Вправа човник не повинна викликати напруги в ділянці попереку та шиї. Це дуже поганий знак, якщо після десяти повторень ви відчуваєте, що ваш поперек такий став залізобетонним і скутим, то це не означає, що він зараз закачаний, йому нічого не загрожує. Ні, нам потрібна якраз таки рухливість та гнучкість в цій ділянці. До речі, ще більше вправ та корисної інформації для роботи з вашою спиною та поставою я маю на міні-курсі «Легкість в спині», який складається з п'яти тренувань та трьох лекцій, які допоможуть вам навчитися тренуватися безпечно, включити м'язи в роботу, зняти напругу з тіла і також покращити свою мобільність. Посилання залишу в описі, доєднуйтесь, буду рада бачити вас серед учасників. Переходимо безпосередньо до нашого човника. Як же ж ми звикли виконувати цю вправу? Лягаємо на живіт, ви за мною не повторюєте, просто дивитесь. Витягуєте руки, ноги і намагаєтесь різкими рухами якомога швидше, ще й бажано напружуючи спеціальну спину та сідниці, піднімати вгору. І, звісно, під час декількох повторень ви відчуєте, що о, начебто підвантажився поперек і попрацював, але це неправильна техніка виконання. По-перше, коли ви виконуєте цю вправу, не можна, аби ваші плечі підтягувались до вух, бо тут у вас перенапружується ваша шия, а особливо верхня частинка трапеції. Також, коли ви піднімаєте голову, не можна її запрокидувати назад, бо також, знову ж таки, це шкідливо для вашої шиї. А якщо вона буде висіти внизу, то у вас будуть більше напружуватись плечі. Також, чому не можна робити вправу таким чином? Бо у вас немає сегментарного підйому. Ви піднімаєте повністю одразу грудний відділ, і як наслідок у вас перенавантажується, перепрацьовує ваш поперек, і ви таким чином собі шкодите.
Неправильне положення ніг. Якщо вони будуть у вас розведені занадто широко та розведені, розвернуті стопи назовні, ви таким чином будете затискати свій крижовий відділ і не давати йому можливості рухатись. А у нас між крижовою, крижовою кісткою і тазовими кісточками має бути рух. І також, якщо у вас не вистачає мобільності у вашому кульшовому суглобі, то тоді поперек буде компенсувати цей підйом. От вам показала зараз неправильне виконання і все, моя шия <laughs> відлетіла. Тож, будемо виконувати цю вправу правильно, але ми не будемо одразу переходити до повноцінного, скажімо так, цілісного її виконання. Ні, ми її поділимо на частини, відпрацюємо кожну частинку окремо, а лише потім об'єднаємо у цілісний рух, аби ви на собі відчули, як це має бути. І так, є декілька основних правил, я буду трошки підглядати, аби нічого не забути. Але перше і найважливіше – зберігати осьове витяжіння. Коли ви виконуєте підйом рук і ніг, ви повинні за руками витягуватись вперед, за ногами витягуватись в нижній край килима, назад. Тобто не повинно бути такої компресії, навпаки, повинно відчуватися витяжіння. У вас повинні залишатися в контакті з підлогою тазові кісточки та нижні ребра. Вони наче заглиблюються. Також у майбутніх вправах в цьому ж відео з вами розберемо. Потрібно працювати у доступній амплітуді, не доходити в той діапазон руху, який викликає у вас дискомфорт, бо знову ж тоді, тоді ця вправа не буде працювати на вашу користь. Вам потрібно подовжуватись, намагатись витягнутись по вашій передній частинці тіла, натомість, ніж зосереджуватись на тому, аби скоротити ваш поперек і напружити сідниці. Ні, рух починається дещо від іншого. Ну і виконувати підйом можна як на вдиху, так і на видиху. Також, аби ця вправа була прям правильно виконана, скажімо так, ідеально, потрібно, аби у вас було достатньо мобільності в плечових суглобах, розгинання в грудному відділі та еластичність передньої поверхні стегна. Але якщо раптом десь є обмеження, це не означає, що ви не можете виконувати цю вправу. Ні, я покажу вам декілька варіантів, така прогресія, як дійти до кінцевого варіанту виконання вправи, і ви можете обрати будь-який для себе. Отже, починаємо. Лягаємо з вами на підлогу, долоні можемо покласти під нашу голову. Якщо вам дискомфортно лежати в положенні на животі, то візьміть подушку, тоненьку обов'язково плед або рушник, і покладіть її собі от сюди, от в ділянку від нижніх ребер до тазу. Тобто трошечки себе припідніміть. Отже, долоні у вас лежать під головою, і ви тут робите вдих. І під час вдиху ви наче нижніми ребрами і тазовими кісточками виштовхуєте підлогу вниз, намагаєтесь наче зануритись в неї. І видих, опускаєтесь, знову робите вдих І видих декілька разів, аби ви відчули те, що у вас таз контактує з вашим рушником чи підлогою, і так само нижні ребра повинні контактувати з поверхнею. Після цього звертаємо увагу на положення ніг. Вони не лежать надто широко, ви можете їх покласти або разом, або розвести на ширину тазу і трошечки наче завернути всередину, аби у вас п'ятки дивилися в стелю, а не ось сюди до підлоги. Тобто ось так не розкручуєте себе, бо в цьому положенні затискається крижовий відділ. І тут ви робите вдих і почергово витягуєте одну ногу, тобто має бути таке враження, наче нога у вас тягнеться від вашої грудної клітки, ви її от туди от вниз витягуєте далеко. І не піднімайте високо, не повинно бути напруги в вашому попереку. Одну ногу підняли вдих, опустили, іншу підняли, опустили. Я вам покажу буквально по шість повторень, а ви зможете залишитись і потім е, підбирати цю кількість під себе. Якщо ви відчуваєте, що тут вам надто легко, у вас немає дискомфорту в попереку, все ок, то тоді ви піднімаєте одночасно дві ноги. Але так само працюєте в комфортній для себе амплітуді. Поперек, наголошую, не напружується. Ви начебто витягуєтесь за стопами туди от вниз, і від цього вони у вас здіймають ноги вгору. І опустили себе. Знову витягнулись, піднялись, опустили. Три, чотири, вдих, п'ять, шість. Також може бути таке, що в цьому русі не буде вистачати саме еластичності передньої поверхні стегна. Що ви можете зробити, аби її покращити? Можна на валику для міофасціального релізу прокататись. Ви кладете валик по серединці стегна, опора у вас іде в передпліччя, і ви себе підтягуєте вгору, вниз, вгору, вниз. Також можна зробити такі рухи, наче ви пливете кролем, для того, аби зменшити напругу з цієї ділянки. І так само потім можна, припустимо, лежачи на боці, рука під головою, хапаєте за передню частинку стопи і відводите ногу в, на лінію з тулубом. Але тут уважно, якщо ви хочете дійсно покращити еластичність передньої поверхні стегна, ви не повинні компенсувати цей рух попереком, він лишається нерухомим. Тобто ви от завели ногу, наскільки пішла, потім повертаєте. Спробуйте, розрухайте цю ділянку, а потім знову поверніться до цієї підготовчої вправи. Так, нижню частинку ми з вами підготували, тепер працюємо з нашим верхом. Руки виводите на комфортну для себе відстань, Так, аби у вас не було дискомфорту у ваших плечах. Руки наче приклеєні до підлоги, і ви себе вдих припіднімаєте. Руки тянуть підлогу до себе, лопатки йдуть вниз, голову не перерозгинаєте, не закидаєте її сюди, бо знову буде напружуватись надто сильно шия. Ні, погляд у вас ковзає вниз, ось тут вперед, і трошки вгору перед собою, аби ви дивилися, голова витягується в стелю, лопатки йдуть вниз. І опустились. Знову вдих і опустились. Тут так само, якщо важко в цьому виконанні, можете взяти валик і розгинатися з його допомогою. Тільки тут у вас долоні будуть наче тиснути в нього. Виконуємо тут шість повторень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер ми лишаємо руки перед собою, можемо розвернути, аби долоні дивилися одна на одну, можемо лишити так, аби вони дивились вниз. І починаємо розгинатися саме в грудному відділі. Робимо вдих, за руками наче тянемось вперед і піднімаємось. І опустились. Нагадую, під час вдиху ваші ребра та таз занурюються в підлогу. Також тут можна трошечки підтягнути лобкову кістку до ребер, аби покращити положення вашого тазу, аби прибрати його з переднього нахилу, але тут уважно не стискайте ваші сідниці. Тобто це невеличкий рух, аби більше відчути напругу у ділянці вашого пресу. Знову поїхали вдих, погляд прямує вперед перед вами і опустились. Знову вдих, опустились. Як бачите, амплітуда невелика, без напруги в попереку. Чотири. Тут також лопатки вниз. П'ять. Не губіть. Цей рух, який ми з вами робили перед цим, він лишається основним. Долоні підтягнули. Зробили. Тепер ми з вами припіднімаємось, долоні підтягують підлогу до вас за головою, ви витягуєтесь вгору за маківкою. І одну ногу відірвали, іншу. Тобто ви залишаєтесь в невеличкому розгинанні. В грудному відділі працює верхня частинка і підняли одну ногу, іншу. Якщо вам тут важко затримуватись, можете зробити один підхід, коли ви піднялись, підняли одну ногу, іншу, і потім опускаєтесь, аби розслабити. Нагадую, також положення рук, рук комфортне для вас.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Добре. І тепер, якщо ви опанували всі ці варіанти вправ, які були до цього моменту, включно з ним, переходимо до найважчих вже фінальних варіацій. Тепер ми робимо все навпаки. Ми піднімаємо дві ноги, витягуємо за стопами і одну руку відірвали, іншу. І можна знову ж таки опуститись, якщо буде важко, але якщо у вас, звісно, вистачає сили і немає напруги в попереку, в шиї або в іншій ділянці, прям такої неприємної напруги, яка межує з дискомфортом, то можна залишитись. Стоп, <laughs> піднімаємо ноги і раз, два, три, чотири, лопатки постійно тягнуться вниз. П'ять, шість. Добре. Я, виходить, виконую по три рази на кожну сторону, але, знову ж таки, ви можете все виконувати по шість повторень. І тепер переходимо до фінального варіанту нашого човника. Отже, лягаємо ноги або на ширині тазу, або разом. Руки також на комфортній для вас відстані. Нагадую, розгинаємось ми не за рахунок того, що намагаємось стиснути сідниці і напружити нашу спину. Ні, ви наче подовжуєте передню поверхню тіла, уявляєте, наче ви от за грудину у вас тут виходить промінь, і ви хочете його спрямувати вперед, а за ногами витягуєтесь вниз. Отже, поїхали вдих і видих, опустились. Не потрібно спеціально напружувати сідниці, вони будуть самі включатися в роботу під час розгинання. Вдих, опустились. Знову вдих. Слідкуйте, аби плечі не підлітали до вух. Голова не перерозгинається, ноги не розвертаємо назовні. Чотири, п'ять, шість. Добре, ну що, як вам? Поділіться обов'язково своїми враженнями в коментарях, чи відчули ви різницю в тому, як працює ваше тіло в варіанті, який я показувала вам на початку. І зараз, коли ми з вами підготувалися до цього руху і виконували його підконтрольно. Саме тому я багато уваги приділяю на своїх курсах і тренуваннях правильній техніці виконання вправ, бо вона дійсно вирішує та впливає на їхню ефективність. Тож також напишіть, будь ласка, техніку виконання яких вправ ви б хотіли розібрати в майбутньому, я обов'язково підготую відео на ці теми. Ну і просто лишайте свої коментарі, вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі у наступних відео.